Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Моменти ми створили в першому таймі. І створили 3-4. Наша майстерність не дозволяє нам забити хоч один м'яч. Десь в штрафній площадці треба холоднокровніше з м'ячем робити. Показала Нива, як треба забивати голи, особливо в другому таймі. Перший тайм зіграли, я вважаю, що переграли і по моментам, і по грі. Ну, другий тайм – це катастрофа, як говорять у футболі. Дякую, до побачення.
Ну, в першу чергу я хочу подякувати Збройним силам за можливість такий нелегкий час грати в футбол і вболівальникам за підтримку. Вони дуже підтримують нас кожну гру, вболівають, і я думаю, хлопці стараються тим їм віддати. Перший тайм вийшов трошки сумбурний, може, хлопці десь спішили, хотіли швидше забити, тому що ця ігра для нас була важлива в плані того, щоб закрити всі питання вже по турнірній таблиці. Ми то зробили, другий тайм, закрили ігру, забили хороші голи, хлопці молодці.
Як ви вважаєте, чому суперникам не вдалося?
Я не знаю, суперник, ну, в них є проблеми, я знаю, ну, але ми суперників особо так передивились ігри для того, щоб якось побудувати свою гру, а обіграли, значить, сильніші на даний момент.
Дякую.
Дебютний гол Кицуна, для нього це всього друга гра у стартовому складі. Зазвичай Марко з'являвся після виходу на заміну. Можливо, також були якісь відчуття та впевненість щодо нього?
Марко молодець, чесно, він прийшов до нас з Минаю з Ю-19, дуже хороший хлопчина, в нього, я думаю, буде велике майбутнє. Він непогано на тренуваннях виглядав, і сьогодні забив прекрасний гол і потрібний гол. Відіграв непогано, відбігав 90 хвилин, я ним задоволений повністю. Вони всі ростуть потихеньку, хтось швидше, хтось помаліше, але ті, хто прийшли до нас, молоді хлопці, всі потихеньку ростуть, набираються досвіду, майстерності і потихеньку починають впливати на результат, це мене дуже тішить.
Ну, сьогодні знову забив Дмитро Галадей, що зовсім нещодавно він відновився від травми і цього разу вже з'явився у стартовому складі. Чи можна сказати, що Дмитро набирає, ну, можливо, не найкращу, але оптимальну свою форму?
Так, Дімка багато пропустив і 60 хвилин він сьогодні відпрацював, забив гол, знову ж таки, який також був потрібний в плані того, щоб команда ще відчула більше впевненості, взяли гру під контроль і м'яч під контроль. Він забиває, він по природі Кілер, він нападаючий, він форвард, він робить свою роботу, забиває м'ячі.
Ну і
І Різя вийшов, забив, молодець, він теж забив вже м'яч в другій грі поспіль домашній. Забивають нападаючі, це мене дуже тішить, нам не хватало на початку сезону цих голів від них.
неможливо пройти повз повернення Ігоря Гатали. Оцініть його гру сьогодні. Він, можливо, не отримав так багато часу. Наскільки відсотків він вже готовий до того, аби допомагати команді на полі?
Ну, повноцінно він почав тренуватися тільки останній тиждень, і я думаю, хвилин 15 для нього було досить, щоб відчути впевненість, забути про ту травму дошкульну. Нам надзвичайно його бракувало, досвідчений ігрок, який, я думаю, що з ним результати в попередніх іграх були би краще набагато.
Все, дякую.
Дякую вам.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.